Дванадцять сіл Хотінської громади розташовані по лінії державного кордону з Російською Федерацією. Вже два роки повномасштабної агресії – це напружена лінія бойового зіткнення.
Все, що ми можемо сьогодні зробити для забезпечення, не можу сказати там належного, але нормального функціонування і життя наших людей, ми це робимо. З двадцять четвертого числа жодний заклад не закривався в нас, всі працювали, допомагали. От. І я дуже вдячний, ніхто не думав, Володимир Миколайович, що саме у цій громаді і в такий час ми будемо піклуватися про людей в таких масштабах.
У Хотінській амбулаторії її директорка Людмила Дорошкевич розповідає, всі медики були і залишаються в громаді. Попри повітряні загрози, безвідмовно ведуть лікарські прийоми та їдуть на виклики до пацієнтів. Надійний захист від обстрілів неподалік. В Центрі культурного розвитку Хотінської громади, де діє велика бібліотека, збудували глибоке підземне укриття.
Практично у всіх місцях, де можливе знаходження людей, там, де надається відповідні послуги або культурні, або медичні, громадою зроблені такі індивідуальні, індивідуально-колективні захисні споруди, які допомагають реагувати дуже оперативно, миттєво.
У дитячих садочках Хотінської громади сто двадцять дошкільнят. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року вихователі працюють з дітьми дистанційно. У Хотінській громаді близько чотирьохсот школярів, але вже два роки шкільні класи в опорній школі громади порожні, а уроки тільки онлайн. Це один із проєктів, які в Хотінській громаді виконали у дві тисячі двадцять третьому році за кошти державного бюджету та співфінансування. Просторе приміщення, система вентиляції, нові шкільні меблі. Тож мають сучасний коворкінг, колективний офіс.
Це протирадіаційне укриття, яке розраховано на сто осіб. Цей об'єкт ми за кошт, виконали за кошти державної субвенції. Розрахована вона була на п'ять мільйонів двісті вісімдесят тисяч, і наших було п'ятсот двадцять вісім тисяч наших співфінансування. От. десять відсотків.
Додавши триста вісімдесят тисяч гривень власних коштів громади, в укритті збудували медкабінет, санітарні душові кімнати, на сходах встановили спеціальне обладнання для представників маломобільних груп населення. Є ліжка, якщо укриттям доведеться скористатись вночі. Поряд пункт незламності з генератором, запасами їжі та води. Відновлена дорога – це ще один державний проєкт для прикордонної громади у дві тисячі двадцять третьому році. Володимир Артюх говорить і про нову систему інформування про повітряні загрози.
Система оповіщення нова, поставлена в дві тисячі двадцять третьому році. Розуміючи, що ворог змінює тактику застосування е, своєї зброї, частіше починають застосовувати зброю авіаційну, безпілотні літальні апарати, тому має бути загальна система оповіщення.
Робочий візит на прикордоння глава області оцінив з точки зору перспектив цієї території.
В цілому плани ми проговорили з Миколою Івановичем на цей рік, і яка ще має бути підтримка громаді, ми розуміємо і Впевнений, що е, з таким підходом е, громада буде розвиватися, майбутнє у неї є.
Те, що ми можемо, маленькими проектами ми робимо самі. Великі проекти, да, от такі бомбосховище п'ять мільйонів П Р У протирадіаційне, і та сама дорога, яка була знищена, от, то ми звертаємося до, до влади. Хтось сьогодні каже, що та для чого їм там допомагати, вони там на границі завтра, але тут живе п'ять тисяч населення. І ми піклуємося за кожного. Я вам дуже вдячний, Володимир Миколаївич, і всій нашій команді.
А я вам вдячний.
Кажу нашій команді, не кажу вашій, а нашій команді, тому що ми всі одна команда.
Да, да, на- наша, наша команда.
Новини С Т С.